Джерела Wall Street Journal кажуть, що американці та українці обговорюють графік виборів в Україні, можливість обміну територіями між Р Ф та Україною. Російські джерела пишуть, що Україна на цих перемовинах вже здалася, вже готова підписати все, що завгодно, і далі представники американські поїдуть до Росії, покажуть це все, і Росія підпише, і все буде добре. Ну, така спрощена дуже, не буду казати якихось поганих слів, модель. Давайте спробуємо з вашою допомогою розпізнати, що зараз відбувається. Інформації дуже мало, про які поступки, не поступки, про що домовилися, графіки виборів. Занадто багато питань без якогось фактажу, аби хоча б трошки зробити висновки.
Ну, висновки ще зарано робити, тому що немає жодних е, е, конкретних домовленостей. Вірніше, відомо на даний момент одне. Не про те, що е, от фантазія, що ми там готові на все, на все, на всі поступки, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Це, до речі, така ІПСО, інформаційно-пропагандистська атака, щоб у нас знов там паніка почалася, щоб ми між собою почали сваритися. Ні, йдеться про достатньо прості речі. Нагадаю, що в Женеві тиждень тому було узгоджено дев'ятнадцять, за деяку інформацію, двадцять пунктів. Я думаю, що тут суто стилістично є розбіжності в редакціях американської і української щодо кількості пунктів, зміст приблизно однаковий, але декілька пунктів залишилось, як тоді сказали, на розгляд лідерів. Одне є тотожнім в різних коментарях територіальне питання. От тут залишається відкритим, тому що американці пропонують свою нібито компромісну редакцію про фактичне визнання трьох регіонів. Для нас це неприйнятно. Навіть така редакція, яку американці вважають компромісною. Далі, відведення українських військ з Донбасу в обмін просто на припинення вогню. Ну, американці пропонують територіальний обмін. Але ну, ця думка дуже непопулярна в Україні, вірніше, ця пропозиція, ця ідея непопулярна в Україні. І думаю, що навряд українська сторона на це погодиться. Отут питання відкриті, їх спробують сьогодні розв'язати. І по деяких питаннях нібито теж хочуть узгодити ситуацію, тому що тільки от зараз в публікаціях, які сьогодні з'явилися, зокрема в Axios, йдеться про те, що нібито відкрите питання про гарантії безпеки. Але в якому сенсі? Що саме відкрите? Конкретизація цього питання, чи питання логіки виконання, коли саме і в якій формі будуть надаватися гарантії безпеки.
Це те, що це може узгоджуватись, да, да, це цілком ймовірно, там є ще багато над чим працювати. І, до речі, питання про гарантії безпеки треба узгоджувати ще й з європейцями, тому що позиція США, що основними гарантами безпеки мають бути європейці. Але от територіальне питання, питання припинення вогню, оце ключові питання, по яких ще немає остаточної згоди. І американці хочуть, щоб сьогодні обидві сторони домовились про спільний мирний план, з яким вже, можливо, завтра, можливо, через пару днів поїдуть до Росії Джаред Кушнер, зять Трампа, новий переговорник з Росією, і Стів Уіткофф. От, до речі, мені здається, що Трамп вже <laughs> не зовсім довіряє Стіву Уіткоффу, ну, формально довіряє, він підтвердив, що е, все гаразд, він, на нього ці всі прослушки не впливають, але, е, можливо, тут, звичайно, спрацював досвід Близького Сходу, де Джаред Кушнер проявив себе достатньо так активно і достатньо ефективно. Він був одним з творців цього мирного плану по сектору Газа. Ну і Трамп йому довіряє. От в дуеті хай вони попрацюють над мирним планом. Але цей мирний план спочатку треба узгодити з Україною. На мій погляд, тут два варіанти. Або все ж таки знайдуть порозуміння по всіх пунктах, що поки що, мені здається, менш ймовірно. Десь, я знаю, там один-два пункти можуть залишитись відкритими. Тобто по ним ще немає остаточної редакції, але американці можуть сказати росіянам, що от у українців є своя окрема думка по цих, по цьому пункту. От цей варіант мені здається більш вірогідним, коли узгоджено буде там відсотків на вісімдесят, і ще пара пунктів будуть відкриті. відкриті. Після цього їдуть до Росії американці, отримують реакцію Росії, повертаються і тут будуть з'ясовувати. Ну, спочатку в Вашингтоні, що робити далі, тому що росіяни з дуже високою вірогідністю запропонують купу своїх зауважень, свої хотілки, більшість з яких нам давно відомі. Але моя, моє припущення, що ключова ідея Путіна буде запропонувати знов особисту зустріч з Трампом в Будапешті. От те, що не відбулося, щоб вони зустрілися і вдвох виробили спільний мирний план американо-російський, який Україна має виконувати. От що може бути в перспективі. А сьогодні завдання просте – узгодити, якщо вийде, повністю спільний мирний план США і Росії, США і України, який потім поїде до Росії. От таке завдання. По виборах я певною мірою скептично ставлюся. Який графік виборів? Це зараз не є актуальним. Тема виборів була в мирному плані, я не знаю, вона залишилась чи ні, але вибори можуть бути лише після припинення вогню. І тому зараз це не актуально, це не є ключовою проблемою для завершення війни. І це не є ключовим спірним питанням.
Угу.
Пане Володимире, я намагаюся зрозуміти, Сполучені Штати, от навіть сьогодні, давайте сьогодні візьмемо, це арбітр, чи це філіал Укрпошти, чи може радше навіть сказати Пошти Росії, тому що якщо б це була Укрпошта, то там хоча б були б наші інтереси якісь відіграні. А те, що вони роблять, вони ж не арбітрують, вони просто передають ці папірці.
Ні, ні, я не згоден, абсолютно. От давайте не кидатися в крайнощі і не підходити к переговорному процесу з абсолютних категорій. От ви про Байдена згадували, що Байдену нема за що дякувати. Є за що дякувати. Ми отримали при Байдені безкоштовно на півтори сотні мільярдів зброї і фінансова допомога. Якщо б цього не було, невідомо, як би ми вистояли, особливо в двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Зараз ми нічого безплатно не отримуємо при Трампі. Це просто от, е, як критерій, що не можна з абсолютних категорій підходити. Все треба порівнювати. Е, знаєте, не можна кидатися в крайнощі, або зрада, або перемога. В нашому випадку не буде ні зради, ні перемоги. Американці не грають і не будуть грати на нашому боці. Оце чітко треба зрозуміти. Вони не будуть просувати наші інтереси в переговорному процесі. В кращому випадку вони будуть брати до уваги наші інтереси. І добре, що в Женеві вони взяли значну частину наших зауважень до уваги. Судячи з усього, ну, в більшості пунктів, ну, знайшли певні компромісні положення, і це вже добре. Але там, де наші позиції різні, ну, це залишається відкритим. Ризики для нас залишаються. Росіяни, американці не грають на боці Росії. Уіткофф, да. От Уіткофф, да, я думаю, що він готовий грати на боці Росії, і він грає на боці Росії. І те, що сталося з цим планом двадцять вісім пунктів, ну там значною мірою були використані російські заготовки. На жаль, це так. І з Уіткоффом є проблема. Але в цілому позиція американців така: якомога швидше завершити цю війну, зокрема ціною поступок України. Не Росії, а України. І це не тому, що вони грають на боці Росії. Ні, логіка цинічна і прагматична. У Росії перевага, Росія наступає, Україна не має достатньо ресурсів, щоб не те, щоб виграти війну, щоб вистояти. От вони думають так. От коли кажуть, що е, американці тиснуть на Україну і тиснуть корупційним скандалом. Ні. Вони тиснуть дійсно на Україну, але тиснуть не корупційним скандалом. Їм це байдуже абсолютно. Я не знаю жодного підтвердження, щоб в переговорах, і щоб про це повідомляли, зокрема, ну, конкретно з фактами повідомляли е, різні ЗМІ, що от тиснуть саме корупційним скандалом. А от вони тиснуть ситуацію на фронті. Вибачте, носом нас тикають ситуацію на фронті і кажуть, бачите, от тут росіяни просунулись, тут росіяни просунулись, тут росіяни просунулись, да, і е, вони можуть просунути ще далі.
Ми намагаємося контр, контраргументувати, але зараз, ну, на превеликий жаль, ситуація дійсно не зовсім для нас вигідна в воєнному сенсі. І на перспективу я можу зробити не дуже приємний висновок. Більш-менш реалістичні переговори можуть розпочатися лише тоді, коли буде стабільна лінія фронту. Якщо росіяни будуть наступати кожен день хоча б на десять-п'ятнадцять кілометрів, як всі, ну, майже весь листопад, тоді переговорів про припинення вогню не буде. А будуть лише переговори, де нам будуть висувати е, вимоги про односторонні поступки. На превеликий жаль, така логіка буде домінувати. Е, і тому ми зараз в активній обороні і на фронті, і в дипломатичних переговорах. Думати, що американці будуть грати на нашому боці, це ілюзія. Ні. Але вони не будуть грати і на боці росіян, але будуть виходити з того, ну раз у них перевага, тому вони отримують більше. Це логіка бізнесова, логіка цинічна, логіка, яка не бере до уваги міжнародне право, не бере до уваги, хто агресор, хто жертва, їм байдуже. Це Трамп. Трамп діє в цьому сенсі абсолютно цинічно. Тому нам треба все це враховувати і е, грати на певних протиріччях між США і Росією, активно використовувати європейську допомогу там, де це можливо, у всякому разі спільні позиції. Хоча б частково, але це нам допомагає. Це певною мірою посилює наші позиції. Але все рівно, на превеликий жаль, воєнний чинник, який є визначальним в переговорному процесі, зараз не зовсім на нашому боці. От така сувора правда.
Угу. Пане Володимире, я знаю, що ви не те, щоб захищаєте Байдена, але хочете, щоб дискусія...
Я не захищаю, я, я пояснюю, що я, знаєте, я сам його багато критикував за непослідовність і так далі.
Да.
Я вам скажу, які були цілі у Байдена. Мета Байдена була не в тому, щоб там не дати Україні виграти. Це, знаєте, як дискусія про те, стакан наполовину повний чи наполовину порожній. Ні, цілі США були такі: допомогти Україні не програти війну. Мети, щоб ми виграли цю війну, ніколи не було у американців.
Так, але складалося враження, що було.
Там була інша мета.
Ось в чому проблема.
Ні, нічого подібного. Е, почитайте публікації західних і наших експертів, ну, крім тих, хто там жив в ілюзіях, що американці е, працюють на те, щоб Росія була розгромлена. Да, ніколи у Байдена не було такої мети. Друга мета американців була допомагати Україні, але так, щоб не виникло ядерної війни, щоб не виникло прямого конфлікту, воєнного конфлікту між НАТО і Росією. Оце була саме тому нам ніколи не давали жодних гарантій. Ну, от і Зеленський про це сказав, те, що ви цитували, що ми отримуємо перспективу, не перспективу, а запрошення в НАТО. Йшлося, от Вільнюський саміт був дуже показовий. Ми хотіли запрошення в НАТО, нам чітко сказали, під час війни, війни нічого такого не буде. Ну тому ми казали, з відкритою датою. Хай нас запросять, але ми будемо вже вступати після завершення війни. Але на той момент і американці, і німці, до речі, я вже не кажу про Угорщину чи Туреччину, не, не були готові до такого сценарію. Тому дві мети чіткі, це, про це багато публікацій є, допомогти Україні, щоб ми не програли цю війну і щоб не виникло ядерного конфлікту. Абсолютно справедлива критика була, і я сам це теж критикував, що от мета не дати нам програти війну, вона не давала перспективи її завершення. Отут було болото. Що робити далі? А якщо війна затягується, а вона затягнулася з двадцять третього року, і що робити? Тому що війна на виснаження, як з'ясовується, вона, на жаль, більше грає на користь Росії. І отут американців у Байдена не було, на жаль, жодного дієвого рецепту. Отут була абсолютно слабка позиція Байдена, і отут, я б сказав, навіть фактично програшна позиція. І от тут, от за це треба їх критикувати, але за те, що вони надали нам на півтори сотні, не триста мільярдів, як казав Трамп, а приблизно на півтори сотні мільярдів, трохи менше, і воєнної допомоги безоплатна, і фінансова допомога. От, ну, за це треба бути вдячними. І тому я вважаю, що е, ну, от, ті жіночки, які його дякували, ну, зокрема, за те, що їх пустили до Штатів. Зараз викидають зі Штатів. Зараз зовсім інша позиція у Трампа. Вони не є... От Зеленський сказав, коли було його звернення тиждень тому, драматично, що у нас є вибір або негідний мир, поганий мир, або ми втратимо союзника. Так от я можу вам сказати, США, по суті, за більшістю параметрів не є зараз нашим союзником, саме союзником. Вони частково залишаються нашим партнером. Тому що все ж таки продають нам зброю, надають розвідувальну супутникову інформацію, але не більше того, зброю ми купуємо, нам вже не дають її, її, як от це було раніше при Байдені. Тому партнерство залишається. Для нас важливо зберігати партнерські відносини США в переговорному процесі. Тому що якщо ми будемо зараз відкидати все, казати Трампу ні в усіх його пропозиціях, ну Трамп тоді буде грати на боці Росії. Нам від цього краще не стане. Навпаки, наше становище в переговорному процесі, та і в цілому, стане набагато гіршим. Тому що, на превеликий жаль, європейці не готові зараз йти на прямий конфлікт з Трампом, зокрема для того, щоб зберегти хоча б залишки НАТО. Отака дуже складна ситуація насправді. Тому ми маємо бути реалістами, не жити в ілюзіях, що от Трамп, там, як раніше Байден, так зараз Трамп має щось таке зробити, щоб ми виграли війну або був мир тільки на українських умовах. Не буде, на превеликий жаль, миру на українських умовах. Оце теж сувора реальність.
Як би нам цього не хотілося. От те, про що я казав вже півтори, півтора роки, повторюю, що нам треба боротися за е, е, сценарій припинення вогню по лінії фронту, те, що називається заморозка. Скільки критики було, так я вам скажу, що зараз цей сценарій для нас майже ідеальний. Тому що передумов для його реалізації, на, зараз, на жаль, стало менше. От те, про що написав Залужний, от текст, який сьогодні з'явився, що з кожним новим разом умови припинення війни для нас стають гіршими.
Угу.
Це не зовсім так, тому що тут, до речі, треба віддати належне Трампу. Трамп трошки підтискає Путіна, хоча теж непослідовна і не зовсім ефективна. По якихось позиціях росіяни готові там трошки відходити. Наприклад, якщо минулого року і на початку року Путін вимагав, щоб ми віддали Херсон і Запоріжжя, зараз про Херсон і Запоріжжя не говорять, але це лише тактика. Тому що йдеться тільки про Донбас, але якщо і для припинення вогню. А от якщо буде припинення вогню на російських умовах, от тоді нам знов нагадають, що ми маємо віддати Херсон і Запоріжжя. Так що тут мало що зміниться. І, по суті, Залужний правий. Якщо буде зберігатися нинішня ситуація, нинішні тенденції на фронті, ситуація переговорна для нас буде погіршуватись. І це теж треба брати до уваги. Тому нам або треба сконцентруватися максимально для того, щоб заморозити фронт. От щоб відбулася заморозка е, як сценарій завершення війни, спочатку треба заморозити фронт, щоб ворог не мог не міг просунутись далі. Тоді можна буде розмовляти про якісь паритетні, умовно компромісні варіанти припинення вогню. А якщо ні, на превеликий жаль, нам буде дуже важко добиватися паритетних умов припинення війни. Або війна буде продовжуватись з усіма негативними наслідками.
Угу. Є ще одна історія про те, що допомога е, безоплатна надається, і це начебто те, що, за що ми повинні дякувати. Але чому ми підхоплюємо саме таку риторику? Це не обов'язок Сполучених Штатів. Я розумію, що з юридичної точки зору ви скажете, напевно,
Ні, не обов'язок. Жодного обов'язку не було.
ядер...
Жодного обов'язку не було. Могли не, не допомагати.
ядерну зброю здали просто так. Це підсумуємо просто раз і назавжди.
Ну, що значить просто так? Тут були і інтереси Сполучених Штатів. От як зараз європейці нам допомагають безоплатно. Європейці допомагають. Штати ні, а європейці допомагають. Тут є, безумовно, і солідарність з Україною, є і прояв певної емпатії, хоча емпатія працювала лише в перші місяці двадцять другого року. Ну, перші півроку так приблизно. Потім ні. Далі вже працювали прагматичні інтереси. У європейці зараз в допомозі України працює, ну, не у всіх, ну, У країн Балтії, у частини західноєвропейських політиків працює дійсно солідарність з нами, тому що вони розуміють, що ми захищаємо себе, нам треба допомогти, щоб ми вистояли проти російської навали, тому що ми і себе захищаємо, і демократію, тому тут є солідарність. Але у більшості європейців працює банальний безпековий інтерес. Вони розуміють, якщо ми програємо війну без їх допомоги, війна прийде до них. Отут є такий достатньо прагматичний інтерес. У американців був інтерес стримування російської агресії, безумовно. Але, ну от як при Трампі, а от Трамп не допомагає, і що? І е, з точки зору інтересів США катастрофи немає. Це різні підходи до американських інтересів. Є інтереси глобальні, от, зокрема, стримування Росії е, через таку виснажливу війну. Там був, насправді, прагматичний інтерес, про який багато хто пише, що таким чином, от війна на виснаження, у Трампа сподівалися, що це виснажить Росію і, врешті-решт, Росія послабне. І це вигідно буде Сполученим Штатам. Ну, на, на превеликий жаль, цей сценарій не дуже спрацював.
Угу.
Це могло бути, якщо б війна була більш масштабною і якщо б втручання США було більш потужним, можливо, це спрацювало. Але навіть по санкціях теж далеко не, скажімо так, не по всеосяжно жорстким був санкційний тиск Сполучених Штатів. От зараз Трамп ввів санкції проти Роснефті і Лукойла, а при Байдені не вводили. Ну, це було пов'язано теж з інтересами США, передвиборними інтересами, тому що американці боялися, що це може, санкції проти Роснефті і Лукойла може призвести до підняття цін на нафту на глобальних ринках. А це вплинуло б негативно на ситуацію з ціною на бензин в США, ну і негативно на шанси демократів на виборах. До речі, з тієї самої причини американці нам категорично пропонували, скажу так, не забороняли, а пропонували нам не бити по російських ен пе зе під час виборів. Ну і ми дослухалися.
Угу.
Потім вже почали, коли завершились вибори, відновили удари по російських ен пе зе.
Угу.
Ну, Трамп до цього ставиться, до речі, не так критично. Отут ми бачимо два різних підходи, протилежних підходи до розуміння, до просування американських інтересів. Але, да, інтереси цинічні. Але все ж таки, ну, знаєте, не було б тих півтора сотні мільярдів допомоги і зброєю, і фінансової допомоги нам би було дуже і дуже важко. Так що в цьому сенсі, да, я все ж таки вважаю, що Байдену треба подякувати, але в той же час, крім подяки, треба і нагадати, що були помилки, системні, стратегічні помилки в їх стратегії ставлення до цієї війни.
Угу.
Так що тут от має бути такий баланс і подяки, і критики.
Так.
Була історія, яку ми вже трошки підзабули, сподівання, трошки завищені, як з'ясувалося, але сподівання, що от буде наш наступ навесні чи влітку двадцять третього року, і ми візьмемо Крим і виграємо війну, Росія здасться. На мій погляд, такі очікування були не зовсім адекватними. Це моя суб'єктивна точка зору. І от ця кава в Криму і так далі. Американці, до речі, теж вважали, що у нас на це є шанси. І між іншим, от це теж було. Деякі американські експерти кажуть, і деякі представники адміністрації Байдена, там теж, до речі, були різні підходи. Був Салліван, який був якраз прихильником консервативної стратегії, що не можна, що треба стримувати українців. От якраз вважали, що Салліван проти стратегії перемоги України. Його за це критикували. І навпаки, держсекретар, деякі інші радники Байдена, нібито вони виступали за збільшення допомоги Україні. Але точно от були побоювання, що якщо ми будемо проводити військову операцію щодо звільнення Криму, то це може призвести до використання Росією ядерної зброї. А от саме ядерна зброя для американців було зась. Ризик, до речі, був. Деякі джерела повідомляють, що наприкінці двадцять другого року, після успішної української операції в Харківській області, після звільнення Херсону, що нібито росіяни готові були використати тактичну ядерну зброю. І тоді американці разом з китайцями, ну, зробили все можливе, натиснули на Москву, щоб цього не було. І це спрацювало. Але потім от адміністрація Байдена стала ще більш обережною з цією темою, тому нібито нам радили, що не лізти в Крим, що це буде ризиковано. Тобто Донбас, будь ласка, а Крим не чіпайте, тому що е, якщо ви будете звільняти Крим, тоді Росія застосує проти вас ядерну зброю. Такі застереження нібито теж були. Але я думаю, що це після війни вже будуть розповідати і Зеленський, там Залужний. Зараз це така делікатна тема, краще її не чіпати. Але в цілому, я думаю, що відповідальність Байдена була в непослідовності, в тому, що нам не надали необхідну допомогу своєчасно і в більших масштабах. Надали достатньо багато, щоб от дійсно ми не програли війну, щоб ми вистояли, захистили свої позиції, але можна було зробити більше і раніше, для того, щоб забезпечити перелам війні, а далі вже примушувати росіян до мирних переговорів. Але у, у Байдена ні в двадцять третьому, ну, в двадцять четвертий рік вже був рік виборів, але жодного разу не була заявлена переговорна стратегія. От така стратегія, яка примушувала Росію до завершення війни на певних умовах. Жодного разу. Трамп заявив таку стратегію, яка нам не завжди подобалась і, подоб... і, і як зараз часто не подобається, а у, у Байдена взагалі її не було.
Угу.
От цієї стратегії виходу з війни, завершення війни. І от за це його треба критикувати. Тут є його відповідальність за те, що він нас лише підтримував, але у нього не було чіткої стратегії завершення війни з врахуванням і захистом інтересів України.